Ну а ми продовжуємо кінотему. 24 листопада в Україні стартує 28-й фестиваль "Нове німецьке кіно" під назвою "В новій реальності".
Що це за нова реальність, яку програму приготувала команда одного з найстаріших кінооглядів в Україні, ми запитаємо в директора Goethe-Institut в Україні Фабіана Мюльталера. Пан Мюльталер уже з нами на онлайн-зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, guten Morgen.
Доброго ранку.
Дуже приємно.
Guten Morgen. Чи вагалися ви щодо проведення показів у межах фестивалю «Нове німецьке кіно» під час війни в Україні?
Yeah, thank you for being here. It's a great pleasure to be with you. Greetings from Munich.
Привіт із Мюнхена.
Goethe Institute is doing its best to support its partners from cultural scenes.
Велика честь та радість бути з вами. Goethe-Інститут вже майже 20 років працює з нашими українськими партнерами, і ми дуже близькі.
We are working since over 30 years very closely with our partners, and it took us a lot of thinking what to do in this situation.
Насправді ми багато думали, що конкретно нам робити в цій ситуації, аби підтримати партнерів у культурному та гуманітарному секторах.
We adapted our whole program. We presented many, many schemes and projects to support our partners from the cultural sector and educational sector. But we also wanted to have a little rest of normality.
Ми адаптували нашу програму, порадилися з кінокомпанією Arthouse Traffic, чи готові вони працювати цього року.
And we talked to our partners, Arthouse Traffic, if they were willing and able to do the film screening that we did for 14 years already, again this year.
Вони відповіли, що готові, і ми їх підтримали.
And they said, yes, we have to do this, and we are glad to support it. So yes, also this year there will be a cinema of German films, a week of German cinema, and it won't be the same one as we do it normally, but we want to do it anyway, no matter what.
Тож цьогоріч буде тиждень німецького кіно, і ми його обов'язково проведемо, попри будь-що.
Дякуємо. А розкажіть, будь ласка, трохи докладніше про фільми цьогорічного фестивалю, які саме це стрічки, для кого, про що і чому назва цього року "В новій реальності".
I tried to, the last question I tried to answer already in my introductory words. We are very well aware that this cannot be a normal week of German cinema.
Ми дуже добре розуміємо, що це не може бути звичайним тижнем німецького кіно. Ми перебуваємо у новій реальності, підтримуємо наших партнерів, але робимо це за умов нової реальності.
We are in a new reality, and we have so many things where we support our partners. And we decided, yes, we will do it, but we will make it in new realities. That means all the screenings will have special safety measures, security measures.
Це означає, що всі покази проводяться в умовах підвищеної безпеки, посилена охорона.
We don't do big celebrations or anything.
Ми не влаштовуємо великих святкувань, а лише хочемо подарувати публіці трохи нормальності, дати глядачам можливість просто насолодитися кіно.
We just want to present to the audience a little bit of normality and try to enable them to enjoy cinema.
And we selected, together with our partners, four films, recent German films. The opening film is even a comedy about the former East German Secret Service by Leander Haußmann, a very famous German director who had a big success with his Stasi comedy in the last year's film festivals.
Разом із нашими партнерами відібрали чотири фільми. Є навіть комедія про секретну службу Східної Німеччини від Леандера Хаусмана. Це доволі відомий німецький режисер. Цього разу демонструватиметься його комедія про Штазі.
And we are very glad that we could get this film, for example, to present it in six different cities in Ukraine.
А в яких українських містах глядачі зможуть побачити програму у новій реальності?
Usually we were in about 12 cities, I think, in normal years.
Зазвичай ми демонструємо фільми у 12 містах, але цьогоріч, з огляду на особливі умови, покази будуть лише у Києві, Одесі, Львові, Харкові та Чернівцях.
And this year we reduced the program a bit. We will be in Kiev, in Odessa, in Lviv, Kharkiv, Dnipro, and Chernivtsi.
Що ж, кіно народжується з подій і з реакцій на ці події. Чи цікаво взагалі німецьким глядачам дізнаватися про події в Україні з фільмів? А чи є, можливо, німецькі діячі культури, які вже тут знімають про війну?
Filming, writing, producing, there's a lot that is going on.
Зйомки, написання сценаріїв, продюсування – дуже багато процесів підтримуються Гете-інститутом.
A lot is being supported by Goethe Institute. The cultural exchange between Germany and Ukraine has always been very, very tight. And of course, in the last year, this has even more.
Культурний обмін між Німеччиною та Україною завжди був дуже тісний.
We have managed to present Ukrainian cultural actors in Germany, in the Frankfurt Book Fair, for example.
Цього року він став ще щільнішим.
We have a special platform, Goethe Institute in Exile, where we could present Ukrainian narratives to German audiences, something that's very important to us, where we do a lot.
Ми вирішили презентувати українських акторів у Німеччині, у Франкфурті. Там є платформа від Гете-інституту.
And vice versa, yes, there are many artists who developed their interest into Ukraine.
На ній будуть показані українські наративи. І, природно, є кілька артистів, яких ми особисто дуже підтримуємо.
We try to support them in what they want to do, but of course we have to also face the realities. It's not so easy to go to Ukraine at the moment and film.
Проте, виходячи з реальності, ми розуміємо, що зовсім непросто нам зараз презентувати щось в Україні.
And also we would like to enable Ukrainian voices, to make Ukrainian voices to be heard more than we want like German artists to come here, because it's the fancy issue at the moment.
Тож ми вирішили запросити українців до нас.
So yes, we encourage this cultural exchange, and we encourage Ukrainian culture actors to go to Germany, but also the other way around.
Саме так ми підтримуємо культурний обмін, але наразі запрошуємо українців до нас та й загалом до Європи.
Thank you, thank you so much.
Дякуємо вам дуже.
Дуже дякуємо. В етері "Ранку вдома" ми говорили про старт фестивалю "Нове німецьке кіно" з директором Goethe-Institut в Україні Фабіаном Мюльталером.